Мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Nastya MELNYK. І сьогодні ми зібралися тут, щоб протестити косметику, яку я дуже-дуже давно хотіла, яка лежала в моєму вішлісті не знаю скільки часу. І перше це кушон від бренда Rejuran. Як тільки я побачила, що він з'явився в наших офіційних дистриб'юторів, мені відразу захотілося його придбати і дуже вам рекомендую купувати косметику лише в офіційних дистриб'юторів, тому що можете потрапити на неправильне транспортування, на неправильну сертифікацію і так далі і тому подібне. Так, у нас кушон, ну і підробки, да? У нас кушон від бренда Rejuran, тут всього-навсього один відтінок, об'єм 15 грам. Американські блогери продали мені ось ці тіні від бренда danessa myricks. Це щось дуже цікаве, мені неймовірно хочеться це протестувати. Це у нас кремові тіні. Я придбала новий пензлик від бренда Real Techniques. Це у нас пензлик для рум'ян лише поменше. Мені такого не вистачало. Також я дуже хотіла сухі тіні від бренда Hourglass у відтіночку. Дуже багато в різних підборках фаворитів в TikTok вони потраплялися. Я ще хочу їхній бронзер. І ось такий маркер тінт від бренда Essence за копійки, тому давайте не зупинятися. Я тут підготувала ще інші продукти. Хочеться отримати максимальне задоволення від цього затесту, тому що це продукти, які я реально хотіла. Давайте пити гарячий чай, на вулиці прохолодно, пасмурно і зігрівати себе максимально. Також я придбала на сайті AliExpress ось таке класне світло. Я зараз спробую його поставити, його можна ось так, воно не буде сильно світити, і картинка ніби прям відразу красивіше. Да? Ось цей бренд Ulanzi. Я брала їхні штативи, я взяла їхнє світло, тому що попереднє, яке я замовила на тему, таке стандартне відеосвітло, поламалося і не заряджається. Цей бренд вам можу дуже радити. Да, в них трошечки все дорожче, але дуже якісні матеріали. Так, давайте приступимо до кушона. Ось так виглядає пакування. Тут ми маємо SPF 50, PDRN, ніацинамід. І давайте глянемо, що ще у нас тут в складі. Багато антиоксидантів, масел і різні класні продукти, бар'єрні інгредієнти, які будуть на мікробіом вашої шкіри працювати, і нічого такого шкідливого. Діоксид титану, до речі, в перших місцях є як фізичний фільтр, але і хімічні фільтри тут теж є. Так, ось так виглядає пакування. На жаль, немає змінного фільтру. 15 грам Sunscreen Hydrating. Що я скажу, я не використовую ось такі тональні засоби, як sunscreen. У мене завжди є ще якийсь SPF, але така, як в нас осінь-зима, вам достатньо буде і ось такого SPF. Так, ось так виглядає пуховочка, ще новесенька, до речі, дуже зручна форма, підійти всюди.
І цей момент. Оп, я вже трошечки привідкривала, скажу вам чесно, тому що мені було цікаво, який тут відтіночок. Є зручне зеркальце, в яке можна фарбуватися. Теж цей звук. Ох. Пуховочка. Набирається класно. Давайте починати. Слухайте, відтіночок непоганий. Мені прям подобається. В нього достатньо, мені здається, легке перекриття. Відтіночок підійде дуже багато кому, і він має підлаштовуватися. Так як в нас це типу BB, і це буде більше як тінт. Це не буде, да, якесь таке перекриття, яке ви там захочете щось сильно перекрити. Але цю текстуру можна спокійно нанести під очки. Я думаю, вона не буде скатуватися. Хоча в мене взагалі, в принципі, консилер ніколи не катається під очима. Особи бувають, звичайно, різні моменти, але зазвичай він в мене не катається. На губах в мене бальзам від бренда Lips. Ось такий з кавунчиком, я зараз його ношу постійно. Боже, це просто, я не розумію, чому я раніше обходила ці блиски стороною. Це найкращі бальзами для губ. Кларанс навіть поруч не стояв, тому що Кларанс, коли я зараз на ретиноїдах, я розумію, що зволожує, що не зволожує. Кларанс практично взагалі не зволожує, від нього ніякого відчуття комфорту чи чогось подібного абсолютно не було. Да, він прикольний, мені подобається, по-моєму, в 21-му, чи 25-му, чи 27-му відтіночку. Я забула, як він точно називається, чи в 23-му взагалі. Такий темний вишневий, але як просто зволожуючий бальзам, я його більше ніколи не буду брати. Це якщо я реально захочу тільки для краси. Слухайте, тон класний, дуже класно, легко нанісся, його абсолютно непомітно на шкірі, класна зручна пуховка, і це якесь одне з самих красивих перекриттів, які я бачила. Подивіться зблизька, як виглядає моя шкіра. Дуже натурально. Ні провалився нікуди, нікуди не запав, нічого не підкреслив. Я нанесла і під очки, я набрала його дуже трошечки, він гарно тягнувся. І в нього не супер сяюче перекриття, і не жирне, і прям дуже красиве. Реально, поки що лайк. Я вже бачила в колег огляди на нього, і всі говорили, що він класний. Взагалі продукти у бренда Rejuran круті. Я дуже багато з ними працюю, багато тестувала, і це прям реально лайк, і да, коштує своїх грошей. Далі у нас консилер від бренда Erborian, я зовсім трішечки додам. Тут теж, до речі, в ньому є SPF 25, мені це подобається. По-хорошому, мені би трошечки зовсім потемніше цей відтіночок кушончика, але ну, маємо те, що маємо. Тому користуємося відтінком, який є. Я консилера зовсім трішки додала. Мені він подобається на кожен день, я вже вам неодноразово його показувала. Класний консилер, особливо не перекриває, але працює дуже гарно. Зловила таку осінню хандру. Зараз нанесу ось такий скульптор від бренда Rare. Він у мене в темному відтінку, і протестуємо. Пензлик від бренда Real Techniques. Це у мене номер 49 для щік. Це більше для кремових рум'ян, але в мене будуть сухі рум'яна, тому ми сьогодні протестуємо. А може і протестуємо на сухих рум'янах. Зараз я прикладу до обличчя. Я люблю дуже пензлики Real Techniques. Да, ним буде шикарно тушувати кремові рум'яна. Прям буде дуже круто. Давайте ми спробуємо ці недорум'яна від Pillow Talk, які я так і ще не пробувала. У мене була така осіння хандра, і я ніяк не могла з цим впоратися. Реально мені було дуже тяжко. Набираю на пензлик трошечки, на ручку перенесу. Я ніяк не могла, слухайте, пензлик, клас, рум'яна, які я думала, нічим не нанесу. Ви подивіться, як він круто наніс. Нічого не підняв, дуже однорідно, легенько, і прям від цього можна ці рум'яна полюбити, якщо чесно. Я в шоці. Я ніяк не могла себе взяти в руки. Ну, от просто, розумієте, бувають періоди в людей, я дуже не депресивна людина, я така весела, я дуже життєрадісна, я радію всьому, що в мене є, але в якийсь момент ти починаєш трошки розчаровуватися у всьому, чи що, я навіть не знаю, як правильно сказати. Пензлику ставлю величезний лайк. Якщо у вас не вистачало шикарного пензлика для рум'ян, це тепер буде моїм фаворитом. Дуже круто. Якоїсь своєї внутрішньої мотивації, цей холод в квартирі, відсутність сонця, мені було дуже тяжко. І, знаєте, я не хотячи того, да, не бажаючи, вірніше того, чисто випадково дала собі час на відпочити. У мене було мало тренувань взагалі, я їла те, що мені хотілося, і я з цим змирилася, того що такий був мій психологічний стан. І зараз я нарешті з нього вийшла. Я прям дуже щаслива, тому що це мені було дуже складно, тому що я не така людина, да, і я розуміла, що я не можу нічого зробити з цією дійсністю. Що мені допомогло? Я почала через силу себе піднімати зранку, назад повертатися до своїх тренувань, назад ввела ще медитацію в свої будні, і життя стало якимось, знаєте, більш наповненим. І коли ти зранку в тебе є якась базова рутина, да, якась те, що ти повторюєш постійно, і те, що тебе заряджає, особливо да, зранку для мене це пора просто ідеальна, тому що я ранкова людина. Подивіться, як красиво розташувався, хоча це не самий ідеальний відтінок. У Rare в них є популярніше, але він мені підходить і він мені подобається. Це не той, що номер один, це той, що Good Energy. У них якийсь інший популярніший. Мені стало набагато комфортніше, я в ресурсі, я наповнена. Я просто, знаєте, дуже старалася, знімала TikTok, знімала історії, YouTube. І мене це все в якийсь момент так виснажило, тому що я, знаєте, так повірила, захотіла і так далі. Тому подібне, і зрозуміла, що роблю собі в мінус того, що десь в чомусь забираю свого життя. І я отак виснажилася, мені потрібен був час на те, щоб видихнути. Так, я беру маркер від бренда Essence і наношу поверх бальзама. Я чуть-чуть його з контура заберу. Я бачила, що він гіперпігментований, тому наношу поверх бальзама. В секунду просто він в'їдається в шкіру. Я от тут нанесла, і він нікуди не дівається. От малесеньку полосочку тестила. Слухайте, ну це прям якась дуже прикольна штука. Я отут його на ручку понаносила, бо із-за бальзаму він почав трошечки не хотіти так наноситися, але штука прям дуже класна. Мені здається, вона зі мною пробуде цілий день, але тут придеться якусь таку помаду нанести, щоб контура не було так сильно видно, бо він трошки чітко нанісся, його прям тяжковато якось підтушувати, прям, але це точно буде стійкий продукт. Слухайте, ну прикольно. Далі ми переходимо до брів. З бровами у мене зараз дуже простий діалог. Це Gimme Brow від Benefit. Боже, це просто якась знахідка. Я не знаю, як я раніше жила без цього геля. Я тепер не користуюся ніяким інакшим. Мені подобається ця пудровість, яку він дає. Мені, в принципі, достатньо фіксації, тому що я перестала любити оці зализані брови. Якщо ви ще любите брови, які приклеєні до лоба, то не дивіться на нього. Якщо ви хочете просто натурально їх прочесати і зафіксувати, то і у вас достатньо свого пігмента, хочеться зовсім трошечки їх припушити. Gimme Brow шикарна штука, у мене у відтіночку 3, якщо ви блондинка, вам, та, в принципі, досить універсальний. І от що я вам хочу сказати, якщо ви теж зараз в такому стані, що вам тяжко, просто вийміть себе з нього. Як би не було би складно, дайте собі кілька днів, можливо, тижнів на відпочинок, а потім почніть просто робити якусь свою стандартну рутину, яка вас завжди приводила в норму, яка вас повертала в це життя, яка давала вам можливість вдихнути, і ви по чуть-чуть, по чуть-чуть вийдете з того стану психологічно. Тому що в мене були такі неприємні моменти життєві, які було складно вирішувати, і потрібно було дуже багато енергії на це витратити, але я в процесі їх вирішення, вони ще не вирішилися, ще на це потрібен час. Але на це я вже дивлюся простіше, тому що я наповнюю себе правильною енергією. Дуже наш стан залежить тільки від нас.
Так, Danessa Myricks, ось така кремова штучка. Це у мене відтіночок 5 до... О, вони ще й виймаються. Прикольно, боже, це на магніті, це дуже класна ідея, дуже якісно зроблено. Ви можете купити там кілька штук і поєднати ті кольори, які вам подобаються. До речі, оці рум'яна, як були липкими тут в мене на руці, так і лишилися. Від Шарлотти, але виглядають дуже гарно на щічках, і мені подобається, що вони нічого не підняли. Ну це тільки дякуючи цьому пензлику, реально. Тут у нас два відтіночка, потемніше і посвітліше. Я вам скажу так, фіксуються вони в секунду. Я нанесла на руку, поки не встигла розтушувати, вони вже прям зафіксувалися. Я візьму темніший відтінок. І отак на всю повіку це як спаркл. Слухайте, давайте подивимося два. Ні, це не був темніший відтінок, ну, заодно ви і порівняєте. А вони фіксуються в секунду, їх треба дуже швиденько тушувати. Темний відтінок дуже красивий, його навіть не обов'язково тушувати. Бачите, він такий натуральний досить. Я і на нижню повіку його нанесу і отут з'єднаю. Слухайте, ну прям дуже красиво. Це темний відтіночок, і вони такі приємні, прохолодні, ніби ви водичкою якоюсь до себе торкаєтеся. Дуже класне відчуття. Я отут поверх. Прям одні з самих приємних тіней в житті, реально дуже класно. Ну, не видно, вони якось самі себе підтушували. Давайте до того, що спаркл. Його потрібно наносити потрошки, бо він дуже сильно фіксується. І якщо хочеться зробити прям такий блік, то треба обережненько. Краще піднашарувати, додати. Слухайте, я тепер зрозуміла, чого вони такі класні. Ну, це дуже красиво, це просто шикарно. Так, знаєте, не сильно то відрізняються в житті. І вони дуохромні, трихромні, стільки всяких різних блискіток. Це дуже красиво, це якісь неймовірні тіні. І я з ними зробила макіяж за секунду. І це так стійко, я навіть мила руки, в мене залишилися ще сліди від цього всього. Ну, це дуже круто, так. Мене цікавлять мої губи, мені хочеться нанести сюди якусь помаду, тому що це виглядає чуть-чуть дивнувато. Мені попадається Шарлотта у відтінку Pillow Talk. Раз уже Pillow Talk, давайте гулять до останнього. Чуть-чуть дивнувато цей контур все-таки виглядає, але ми потім ще поверх нанесемо блиск і подивимося. Таки треба було більш таку, знаєте, червону помаду, я потім візьму червоний блиск. Я вже його візьму, Ліпс з кавуном. Мені не сильно подобається пакування, мені не сильно подобається його аромат, але мені дуже подобається його червонуватий відтінок, раз, і по-друге, як він комфортно відчувається на губах. Це реально одні з найкращих блисків в моєму житті. Ну, ці очі я не можу, я дивлюся, за секунду зробити такий Класний сяючий макіяж. Трішечки візьму додатково ось таку палітру із свого Project Pan, наберу світлий матовий відтіночок і додам його у внутрішній куточок. Як хайлайтер. Він просто світлий, просто матовий, щоб не шукати чогось незрозумілого, я візьму те, що в мене в Project Pan. На пухнастий пензлик просто наберу матовий відтіночок, який я наношу у складочку. І особливо не потрібно було ніякої матової тушовки. Але ми це вже закінчимо. Дивіться, це з матовими тінями, це без, і так, і так виглядає достатньо симпатично. Подивіться на цю штуку від Essence, вона взагалі нікуди. І от я його мокрою теж надівається, тримається прям супер стійко. І у нас останнє це рум'яна від бренда Hourglass. Відтіночку з Sublime Flash. Це все я купувала на Notino, вони там періодично з'являються. Ось такий красивий рожево-персиковий відтінок. Тут в мене ще все відчувається. Візьму саме свій пухнастий пензлик від бренда теж Real Techniques. Набираю і спробую лишнє на ручку. І спробую обережно нанести ці рум'яна. Такий красивий рожево-персиковий, максимально освіжаючий відтінок. Лишнє не знімала. От вони не гіперпігментовані. З ними ви точно не залишите ніяких плям. Класний освіжаючий відтінок. Подивіться, до чого він красивий. Реально супер освіжаючий, такий літній. От літом я би його дуже оцінила. Зараз осінню мені просто хочеться чогось потемніше, але все в сумі виглядає якось ну супер гарно. Я не знаю, і бронзер ліг, і тональна основа, і рум'яна. Ну, не даремно я ж дивилася на ці продукти давно, да, і хотіла їх придбати. Туш у нас буде від бренда Maybelline Lash Sensational. Перевіряємо тіні. Подивіться, які вони стійкі, вони взагалі нікуди не діваються. І от такий макіяж у нас вийшов в результаті. Я не знаю, як вам, але мені дуже сильно подобається все. Навіть цей контур, тому що за помадою його сильно непомітно, але він буде дуже стійким. Мені дуже подобаються очі, подивіться, як це красиво. Мені подобається тональна основа, мені подобаються рум'яна, як вони лягли, вони не залипли. Навіть незважаючи на те, що в нас були спочатку ось ці рум'яна, вони все одно не залипли, і відтінок насправді в них Pillow Talk дуже красивий. Ну, щось знає Шарлотта, він такий нетиповий цей відтінок, я би на нього не звернула увагу ніколи в житті, якби це не було б чимось таким популярним у Шарлотти. Я дуже задоволена, як сяє шкіра, вона не припудрена, тому що вона в мене зараз дуже суха із ретиноїдів. І виглядає все, ну ви подивіться, я рахую, що це однозначний лайк, вообще 10 з 10, 11 з 10 навіть, я би сказала, дуже красиво. Звичайно, що ми проносимо цей макіяж протягом дня і подивимося, що з ним було.
Так, дівчата, макіяж на мені уже дуже довго, уже, напевно, більше 10 годин. Подивіться, як красиво сяє шкіра, рум'яна на мені, нічого не під'їлося. І ви тільки гляньте на ці тіні, вони всі на місці. І вони просто якісь космічні. Тінт на губах в деяких місцях ще досі є. Я їла жирну рибу, я багато взагалі сьогодні їла, і продукти просто неймовірні, а кушон якийсь божественний. Що ж, давайте пройдемося по продуктам. Я однозначно вам рекомендую цей кушон. Він шикарний, він неймовірний, в нього класне перекриття, в нього класний відтінок і класний склад. Супер, я дуже довольна, буду точно користуватися. Прекрасні тіні від danessa myricks, шикарна упаковка. Боже, як це дорого, як це стильно, магнітно. Ну, це реально клас, я вам дуже раджу. Маркер для губ від Essence прикольно, стійко. Є питання з відтінками, я, напевно, візьму собі якихось ще інших на пробу, але досить непогано. Рум'яна круті, мені сподобалися, я рада, що вони нарешті в мене з'явилися. Тепер я хочу окремий бронзер від бренду Hourglass. Да, це дорого, але це класна така запечена дрібнодисперсна текстура. Вони, до речі, дуже матові. Я б не сказала, що в них є там щось сяюче чи щось типу того, але в них сама текстура така блюряща. От ти торкаєшся, ти відчуваєш, ніби тебе загладжує щось. Я не знаю, як це пояснити. Пензличок однозначний лайк. Він дуже класний. Це просто знахідка, 449 відтінок, номер, пробачте, я вам рекомендую. Я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Надіюся, вам було зі мною цікаво. Надіюся, ви знайшли для себе класні продукти. І якщо ви теж в поганому настрої, піднімайтеся, робіть щось, робіть для себе, наповнюйте себе енергією, і все буде класно. Я вас сильно люблю, обіймаю. До скорих зустрічей. Па-па!